MSC Musica – корабель, який дивує спокоєм і атмосферою. Якщо ти шукаєш круїз не про понти, а про приємний комфорт, гарну програму і адекватний сервіс, MSC Musica – саме та історія. Це не новий лайнер, але він має свою особливу атмосферу. Затишний, стильний і без зайвих понтів. MSC Musica – це класика MSC, не гігант, але й не малюк. Ідеальний варіант для тих, хто хоче спокійний відпочинок без натовпів. Нормальні каюти без коридорного ефекту. Стару, добру MSC атмосферу, теплу, сімейну, легку. Що всередині? Великий театр з вечірніми шоу, басейни, джакузі, сонячні палуби. Барчики на будь-який настрій, від кави до коктейлів. Нормальна їжа у ресторані, а-ля кар, не вау, але стабільно, смачно. Шведська лінія велика, вибір є. Для дітей палуби, активності, анімації. Для кого цей корабель? Для тих, хто їде не за картинкою, а за комфортом і маршрутом. Для сімей, пар, новачків у круїзах, для тих, хто не любить гігантські мегалайнери. Чого не чекай? Ультрасучасних фішок, яких можна знайти на нових лайнерах, інстаграмних локацій кожні 10 метрів, величезних розваг типу парк атракціонів. Але ось що ти отримаєш точно: спокій, якість, круїз без суєти. Моя думка. MSC Musica як подруга, з якою легко, приємно і надійно. Хочеться просто сісти на палубі, випити каву, подивитися на море і видихнути. Іноді саме таке і треба. І знаєш, куди MSC Musica заходить особливо ефектно? Так, на Канарські острови. Маршрути там спокійні, видовищні, з ідеальною погодою. Вранці кава на палубі з видом на Тенеріфе. Удень вулкан, Лансароте, чорний пісок, океанський бриз. Увечері шоу на борту і відчуття, що життя можна прожити простіше і яскравіше.